Мене звати Аліна Очеретіна. Взуття в нашій родині робиться давно. І, можливо, якби е, бабуся не почала шити взуття, можливо, і я б зараз не сиділа тут і не розповідала, а, чого ми його почали робити. Ну от і можна сказати, що да, там більше п'ятдесяти років вже шиється це взуття в нашій сім'ї. З'явилася назва Kachorovska, всі почали асоціювати це Kachorovska, шити взуття у Качоровської. Е, ну от, тобто там поява сторінки на Фейсбук, е, розголос, а не тільки сарафанне радіо, ну і пішло-поїхало. Коли я вчилася на правника, я не думала, що я буду займатися взуттям таки. Я обирала професію там, де можна думати і багато говорити. Ну, приблизно так. А потім, ну, якось, тільки почала вчитися, зразу ж почала приймати перше замовлення. Мені було шістнадцять років. Бачення і усвідомлення з'явилося тільки десь на третьому курсі. Я почала розуміти, що це може бути справою, можливо, всього мого життя. До кінця навчання я вже була на сто відсотків впевнена і переконана, що мені тут більше подобається. Тут цікавіше, тут там більше простору, більше ідей взагалі. Ну тут просто можна будувати, втілювати, розвиватися, і, і це все без перестанку. І мені подобається, коли я можу налагодити процес, і мені подобається сидіти і перебирати нові шкіри, і думати, що ж нам запустити, і що нам зробити, і що хочеться носити в цьому сезоні. Я приймаю участь на етапі ескізів в плані виробництва. Ми створюємо ескізи, і тоді вже з модельєром-конструктором їх розробляємо, і вона робить з цього готову модель. Для того, щоб зробити пару туфель, особливо туфель лодочок, <laughs> легше ракету в космос запустити. Треба величезна кількість дрібничок, деталей. Ну, тобто можна охарактеризувати там, є шкіра, є підбори, є підошва, є колодка, є майстер, який це все можна, може зробити, от, і можна зробити лодочки. Просто, як на мене, лодочки – це найважче. Найважче, що можна робити у взутті. Нічого складніше лодочок немає. Ну, це не мій особистий погляд. Якщо е, чоботар може зробити ідеальну лодочку, значить йому під силу все. Спочатку е, треба ескіз. Модельєр-конструктор бере готову колодку, обклеює спеціальним таким папером, починає вимальовувати модель, потім перезнімає ці лекала уже на картон, тобто там або на папір інший. Таким чином народжується модель викрійка. Далі ця викрійка, вона переходить до розкрійника, який вже видивляється, щоб там не було на шкірці ніяких пороків, щоб все було гладенько, чистенько, гарненько. І е, викраює верх, викраює підкладку, викраює всі е, допоміжні матеріали. І тобто у нас виходять такі от детальки зі шкіри викроєні. Далі вони переходять до швеї, яка їх заготовляє. Швея збирає всі деталі докупи, і в нас виходить готова заготовка. Тобто це пошитий верх взуття, який вже можна затягувати на колодку, і е, далі вийде готова пара взуття. Ця заготовка, вона йде, попадає в руки до сапожника, який вже у нього там є свої матеріали, тобто у нього є коло-, йому дається колодка, підошва, підбори, устілка і, і заготовка. І далі він це все починає вже натягувати на колодку, і е, крок за кроком у нас виходить готова пара взуття. Так як ми робимо хендмейд взуття, тому у нас кожна пара взуття, вона повинна вистоюватись на колодках протягом мінімум однієї доби. Є взуття, яке стоїть на колодках дві доби. Всі можуть поставити машини, запустити лінію, цех, і не треба ніякого ручного труда, тобто за тебе все зроблять машини. Але є своя така частинка душі в тому взутті, яке робиться вручну. Мені подобається працювати і з клієнтом напряму, і, і подобається, коли вони приходять і купують а, уже готове наше взуття з лінійки, тобто їм подобається те, що ми зробили. Їм подобається, як ми це бачимо. І кайф є і в тому, і в тому. І не хочеться його втрачати, тому ми зразу для себе вирішили, що а, як би ми там далі не рухались, не розвивались, нам дуже хотілося б зберегти а, от нашу айдентику, те, що ми виросли з ательє, і зберегти ательє.